Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні субота. Я хочу подивитися, а, яка буде ситуація у нас в Енергодарі до, впродовж до десятого числа. Хоча там дві неділі, ну вже менш двох, двох неділь, як працює воно на генераторах. І ці покидьки утворили там техногенну катастрофу екологічну з тою рибою. Хворі люди. Хотять перевести вони ту атомну на, на свій бік. Ну добре, ми її освободимо. Ми що, потім не зможемо назад її повернути, чи що? Вони так думають. Них ума не хватить перевести. Хоча, може, я і перебільшую. Добре, давайте подивимося, ми, що нам карти покажуть, яка буде ситуація до десятого, беремо до десятого числа на нашій Запорізькій атомній. Дивимося, покажіть, будь ласка, нам то карти. Там поміняли зараз, новий заїхав состав того МАГАТЕ. Ну, дивіться, яка там ситуація. Ситуація йде по місяцю. Вона дуже нервова, вона дуже така, хиляється туди-сюди. Ось, і е, новини звідти шлють оці магатешники, шлють по всьому світу. А, новини ці погані. І я вам хочу сказати, що там йдуть різкі зміни. Різкі зміни йдуть, і плани дуже по лисиці, вони йдуть хитрі, коварні, але ми це знаємо. Давайте ми подовжимо, подивимося, що вони, в принципі, будуть до десятого числа там робити. Так, покладемо тут ще одну карту, наближується до чого той план? До е, щастя. До чого щастя, хто буде радий тому. Бачите, буде успіх в цьому питанні. А, зірки падають на ті новини, новини падають на зірки, іменно ті, що міжнародні, ті посилання йдуть від МАГАТЕ. Вони будуть, ті робітники, робити цю справу. Це все буде йти в нужному направленні. Ця нервова обстановка, вона буде йти іменно по всьому світу. І, до речі, будуть вкладатися гроші, будуть йти фінансові розговори. Бо це ж впирається в гроші. Чому вони хочуть то зробити? Бо хочуть дешеву електроенергію, це все гроші. Скоріш всього, що міжнародні ці будуть вкладати з ними якось переговорювати, вкладати якісь угоди. Може, навіть заплатять їм якісь гроші. Бо гроші колодязь. Так, і пройде це все успішно, я, до речі, хочу вам сказати.
Я хочу вам сказати, що цей план у них пройде успішно. Ситуація там нервова, але е, воно пройде все успішно. І закінчиться успішно. Я не бачу нічого страшного з атомною. З атомною нічого страшного не бачу. Це якась дуже потужна стать, сила буде вирішувати ці питання. Ці звістки – це Всесвіт. І Всесвіт, до речі, охороняє це все. Це буде вестися робота, переписка іменно міжнародна. Тобто така направлення цієї роботи міжнародне. Вони теж строять свої плани. Там не дураки сидять. Але ми всі розуміємо, що в МАГАТЕ, навіть в руководстві є, і в спонсорах, там, хто їх там кредитує, спонсорує, багато росіян. Гроші, багато грає роль гроші. І я вам хочу сказати, що це ще може таке бути річ, яка, знаєте... А ну, я хочу подивитися на оцю переписку, люди. Я хочу подивитися на оцю переписку. Е, значить, новини, вони не дуже такі і хороші тут, бачите? Е, але вони касаються України. Переписуються чоловіки. Це така, як рулетка йде. Рулетка, перепони. Ці плани будуть мати перепони. Те, що вони там строять. Вони заблукають в своєму лабіринті собственному. Буде вибір стоять у них. Буде в них стоять вибір. То що вони виберуть? Час. Будуть тягнути час. Будуть тягнути час. Да, по крисам будуть тягнути час. Ой, Боже, тут і змії. Будуть тягнути час, люди, будуть тягнути час. Тягнути якомога довше, будуть там балакати язиками, але люди будуть, е, спілкування народу буде проходити. І, до речі, ось падає договор якийсь, якась буде домовленість все ж таки. І підуть зміни на, на краще. Це будуть нові зміни. Це буде повернення, повернення, ключ буде в наших руках, ось буде якесь событіє. Ми будемо його дуже очікувати. Це наші партнери будуть допомагати. Рішення, воно, в принципі, на столі буде вже, то рішення. І воно закінчиться добре. Люди, я нічого поганого не бачу по атомній станції. Нічого. Я багато виклала карт. Ви бачили, я хотіла розкрити оце е, Оцей момент перемовин я хотіла розкрити. Оці перемовини МАГАТЕ. От я поклала зразу на оці звістки їхні перемовини. Тобто для, навіть на цьому тижні, от на цьому тижні воно буде все нормально. І буде якась домовленість іменно матеріального плану з ними. І успішна. Ось так. Щось вони якось договоряться там з цією міжнародною... Все ж таки, може, на якісь санкції вони там їм знижать, якісь санкції приберуть, що вони підуть з тої станції. Ну, от якось так. Так, а ну давайте подивимося на... Давайте подивимося на Уейтах ще цю станцію. Це цікаво. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію з Запорізькою атомною електростанцією до десятого листопада, яка буде там ситуація, як вона буде складатися для України, для нас з вами. Ну, миру там немає, вибору немає, там іде кризис, там іде ізоляція, тобто вона в окупації, вона являється жертвою. Там працюють, скажімо так, люди, які не мають, знаходяться люди, які не мають ніякого фаху там, бо це паж по землі, виконавець, але він жопорукий. І ситуація подвійна. До десятого числа вона буде подвійна. Будь ласка, покажіть, чим вона для нас закінчиться. Що воно, як воно буде. Там зрадники, там зрадники, там будуть страхи, там будуть робитися речі от по цьому. Тобто на, такі дії будуть робитися негативні, негативні, і до, до України вони будуть дуже негативні. Вони там будуть робити свої справи. Ситуація для України буде нестабільна. От. Е, ну і е, ось, бачите, по двійки падають отакі дії. Тобто по ній ще й будуть стріляти. Вони ще по ній будуть стріляти. Там будуть іти отакі речі по двійки. Або будуть іти, або не будуть іти. Бо по двійки це таке. Ну, ось така буде історія. Тобто поки що нічого там хорошого не буде.
Поки що хорошого нічого там не буде, ніяка ситуація там не проясниться на даний момент. По Ленорманам там, скоріш всього, то впродовж трьох місяців буде та історія, ото, там великий розклад получився. Але от на зараз, до десятого числа, нічого там не проясниться. Як себе почувають наші робітники, наші українські атомщики там? Е, ну, бачите, ось вони отак себе і почувають. Там ідуть, вони сидять собі ось отак, ровно на попі, вони нічого не можуть робити, бо вони там постійно мають отакі, як їх там постійно тероризують. Тероризують. Там нервова обстановка, там хладнокровність, жорстокість, постійно ті таємниці, там страшно. Ситуація ясна, вони захищають, захищаються як можуть. Це наші атомщики. Дуже інтелектуальні люди, розумні, і вони тримаються. Але їх там в половину менше, чим потрібно бути. Ось в чому річ. Вони повиїжджали, їх вже повстраювали на інші атомні, сім'ями повиїжджали. Будь ласка, покажіть нам Магате, робітників Магате, що, чим вони там займаються. Значить, ну, вони вже свіже прибувші, вони мають рішучість щось, е, е, якусь зробити е, річ, тобто затримати, затрим, це затримка йде на старті, тобто вони хочуть цю ситуацію стримати, і е, вони ясно то бачать. Але вони несуть е, крах, вони несуть крах в цьому, в цих своїх намірах. Нічого хорошого там не буде. Нічого хорошого там не буде до десятого. Все буде отак стоять, як воно стоїть. А і вони, ці магатешники, вони понесуть крах, вони не зможуть там нічого вирішити і домовитися. Як вони себе почувають? Отак вони себе почувають. Затриманими, як в... Іде затримка цієї сили, вони не можуть нічого зробити. Вони не можуть нічого зробити. Розумієте, ця сила, яка приїхала, вони нічого зробити не можуть. Так, вони все розуміють, але вони мають крах цього всього. То, що вони хочуть, вони мають крах. Вони нічого не получать там, то, що вони хочуть зробити. Бо там ситуація дуже жорстока і хладнокровна, і їм не дають нічого працювати. Ось так. Це люди, які мають фах, але вони не мають шансу там нічого поміняти на зараз. І там ідуть, вони терплять поразки, вони е, Звісно, по інтелекту дуже високі, але вони нічого не можуть зробити. Гляньте, падає імператриця, все ж таки там будуть якісь. Вони не мають, до речі, вони не мають ніяких лишень, в них все це добре з цим питанням. Але отак там якийсь вибір десь ходить вони не мають. Тобто вони знаходяться десь в одному місці там. У них стабільна обстановка, вони так сидять там собі, але щоб отак от щось робити, бачите, воєнна хитрість падає їм. Щось вони хочуть там задумати, але навряд чи вони зможуть щось зробити. Не всі согласні там це робити. Бачите, не всі согласні це робити. Тягнуть вони там лямку, тягнуть лямку, в кризисі знаходяться. Ну, от аналіз і контроль. Вони контролюють, аналізують, але застой, їм нічого не дають робити. Тим магатешникам. Так, дивимося, чим займаються там рашисти. Що вони там роблять? І які в них будуть плани. Давайте подивимося. По-перше, давайте подивимося, що вони роблять там, які їхні дії на нашій Запорізькій атомній електростанції. Тобто там іде, бачите, це кризис. Вони особисто не мають там підтримки, допомоги і самі бояться, до речі. Якось так. Ой, Боже, люди, я тут прив'язана на шнурі, бо я ж тут, вибачте, будь ласка, я дуже, я дуже вибачаю, що я вас так дюрнула. Я ж тут прив'язана, бо боюся, коли це загрузиться, йде багато електроенергії входить. Батарейка зразу сідає. Тому я прив'язана. Дивіться, значить, що тут у нас? Вони знаходяться в кризисі. Підмоги їм там особистої немає. Мало того, там ідуть ще державні афери. Вони хочуть, естественно, що хочуть, вони крадуть. Але в них іде стресова ситуація. Теж, вони теж бояться. Шансів там у них небагато, як кажуть, дуже мало. Шансів практично немає. Атмосфера, атмосфера в них жорстока. Діють вони, от що вони роблять? Вони крадуть, крадуть. І відносяться до людей дуже погано, навіть між собою. Але вважають, що так, так, так і потрібно бути. І, до речі, вони несуть невдачі. В цих питаннях вони несуть невдачі. Е, які плани у них там? Що вони хочуть? Вони ясно бачать все, нервуються, хотять, е, хотять вони все ж таки мати це все, але будуть нести поразки. Будуть нести поразки і втрати. Енергія в них іде на низ. Це маленька перемога. Маленька перемога. Е, карти, бачите, всі негативні в них, на їхні е, оці всі. Що на... Дивіться, зараз я це приберу так. Дивіться, що на їхні дії йдуть всі карти погані.
Ну, окрім цього, що вони вважають, що це справедливо, да? А так весь негатив іде. Ще й закінчується їхньою невдачею. А, а тепер це дії. А тепер це, що вони планують. Планують вони, планують вони. А, але бачите, як вони планують, в якому стані? Це нервова обстановка, поразки йдуть, а, по енергіям іде на мінус. Плани, що плани? Вони мають втрати. Вони мають втрати по своїм планам. І по десятки вони будуть і далі нести ці матеріальні втрати. По двійки вони нічого не отримають. Вони, в них все негативне, вони нічого не получать. Але вважають по чашам, що вони самодостатні. Тобто люди такі тупорилі, вони вважають себе все одно величними і самими крутими. Я не розумію, як то можна таке, якщо ви придурки повні. Ну от гляньте на ці карти, тут все негатив один сплошний, і вони самодостатні. Ну це як оті буряти, понімаєте, живуть в дерьмі і вважають, що вони великі. Тобто по десяте листопада вони нічого не зроблять, в них нічого не вийде. Так воно і буде, ото як на магатешника все стоять в застої. Е, я хочу подивитися е, технічний стан е, е, Запорізької атомної, чи буде там нам якась іти загроза для Запоріжжя конкретно. Енергодару, Запоріжжя, Запорізької області. Технічний стан до десятого числа Запорізької атомної станції. Технічний стан. Е, ну, бачите, вона підпитується, все нормально. Але ситуація подвійна. Подвійна, повторюються карти. Подвійна ситуація, і там ті рукожопі, там вони там оце все тримають. Ну, маленька йде там, розумієте, воно на генераторах, воно має це все за счет от, от генераторів. Тому подвійна ситуація, але вона стабільна. Стабільна. Так що отак. Все, до десятого такий розклад по атомній електростанції. А, ну, давайте я ще, знаєте, що кину? Давайте кинемо, чи... А, ні, навіть не на цих картах. Давайте подивимось на цих картах. Чи в листопаді, чи в листопаді ми зможемо вирішити питання з безпекою нашої Запорізької атомної станції? Чи буде вона безпечною в листопаді місяці? Ну, впродовж листопада. Так чи ні?
Так, але буде якась серйозна така, е, вирішальна така річ, і буде йти жіноча енергетика. Скоріш всього, пов'язано може буде, може це має на, на, мається на увазі жіноча енергетика самої України, плюс Європи, я не знаю. Але, але падає жінка і падає е, будинок, це да, да, да. Буде впродовж листопада там безпечна ситуація. Так, ну і давайте подивимося грудень тоді вже місяць. І закінчимо. Я думаю, ми впишемося нормально в двадцять хвилин. Давайте подивимося. Безпека Запорізької атомної електростанції в грудні місяці для Запоріжжя, Запорізької області. Ну, мене поки це цікавить. Звісно, що і у всіх остальних регіонах також буде все добре. Будь ласка, покажіть нам до карти. Це грудень місяць. Ну, бачите, в цілому непогано, немає такого нічого страшного, у них плани, але тут іде переписка, повернення, зміни до кращого і буде успішна сила. Може, навіть це буде і, е, і радість буде. Даже буде радість, люди. Бачите? Будуть вони там курчить, курчить своє, але ось будуть хлопці і радість. Я поклала просто зразу на кінцов, на кінцівку. Тобто в грудні місяці буде щось таке вирішено дуже гарне. Але будуть, бачите, тут і змії, і лисиці. Але буде зміни, перемовини, переписки, зміна на кращого, сила. Хлопці все вирішать і буде все добре в грудні місяці. Так що атомна буде в порядку. Так, все, люди, ми з вами подивилися. Основні питання я глянула на сьогодні, так що останеться у нас тільки особисті розклади на прильоти. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, пишіть коментарі. Мене це дуже радує та тішить. І якщо є можливість, стоїть Paypal на електронну пошту, ви можете скидати, ну, зайдете. Там дуже проста реєстрація цього Paypal. Там взагалі нічого реєструватися. Там дуже, просто за секунду все це робиться. Не полініться, зробіть це дуже удобно, і ви можете будь-якої людині, там, де вона знаходиться, якщо ви знаєте її електронну пошту, ви можете їй скинути. Воно пройде, прийде їй на банківську карту. Все, почуємось, па-па.